Вітаємо вас на поетичному вечорі, який проводить Київський міський будинок учителя спільно з позашкільним навчальним закладом Будинок дитячої творчості Подільського району. Сьогодні надзвичайний день. Ми будемо вітати талановиту поетесу, практичного психолога середньої школи номер 297 Святошинського району міста Києва Людмилу Марцифей Скокун на її поетичній композиції «У жінки кожної чарівна є пора».
Вечір треба щось сказати про себе. Про себе скажу кілька слів. Ви мене всі знаєте як психолога, як людину, як маму. Я хочу сказати про себе як поетесу. Я дуже люблю писати, був би час. Я дуже люблю творити, я дуже люблю твори інших авторів.
Твої вуста лиш як завжди, кохані, бажані ще й досі, зігріють душу в холоди. Ми будемо разом в нашу осінь.
Люблю цей світ, люблю життя, люблю любити. Людмила Марцифей Скокун.
Війна. Палає Україна. В воді Херсон, весь схід в руїнах. Нас не поставить на коліна. І нові діти прийдуть в світ, продовжиться козацький рід. Бо волі правда в нас міцна. Іде війна.
У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку до хати трошки, пустіть маланку.
Звідки черпаються сили, що не ламаються крила? Листом прикрий мене весно, я відрожуся, воскресну.
У мене дітей троє. У мене ще є син 36 років, двоє внуків. І я вважаю, що я дуже щаслива людина.
Їм хороше, їм тепло, їм не складно заглянути за нас у височінь. Дякую.